Для тих людей, які живуть цілями, що це означає? Я бачу ціль, і я, до, я туди рухаюсь. Якщо я, давайте я за себе буду казати, якщо я не бачу ціль, я не знаю, куди рухатись. І для багатьох це є критично. Не всі люди рухаються до цілей. І це теж нормально. І це потрібно розуміти, що, можливо, ще не час. Можливо, ще мій мозок не зізрів до цього. А можливо, це ніколи не буде такого. Бо, бо є серед нас і митці, є серед нас і е, прості люди, які рухаються від, знаєте, там, від зарплати до зарплати, без цілей. Да? Проте, е, якщо, якщо ви відносите себе до людей цілі, як, як вас звуть? Микола. Як Микола чітко сказав, хірург. Все. Все, все зрозуміло. Йому нічого не потрібно розповідати, він знає. Хірургія, і він туди бомбить. Да? Після того, як він стане хірургом, він для себе подумає, можливо, да? Хм. Мені стало сумно в хірургії. А чим би я ще хотів би зайнятися? Угу. Інша ціль. Таке так, так само може бути. А може ні. А може він все життя пропрацює хірургом і буде дуже щасливою людиною.